Вітаю всіх, шановні колеги! Я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі Трейдинг U A. Сьогодні хотів би з вами поговорити про те, як крупний гравець розторговує флетовий ціновий діапазон. Додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, як правильно торгувати накопичення. Починаємо. Дивіться, зараз я показую графік руху ціни по золоту таймфрейм аш один. Ми ще перейдемо на менший таймфрейм, там те ж саме, графік у нас фрактальний, самоподібний. Тому дивіться, зараз просто виділяю накопичення. Що ми бачимо? Невеличкий рух ціни без оновлення high і low, а потім, дивіться, пішли в одному напрямку, пішли в іншому напрямку, зібрали стоп-лоси. Далі дивимося. Така формація відбувається дуже часто. Зрозумійте, що це є закономірність руху. Пішли вниз, зібрали стоплоси, пішли вверх, зібрали стоплоси. Потім повертаються всі, вся ціна повертається внутрь накопичення і вже потім іде рух в необхідному напрямку. Зверніть увагу, це є майже закономірність. Це все відбувається майже постійно. Пішли, зібрали стоплоси, повернулися, зібрали стоплоси, вернулись в ціновий діапазон, де було накопичення, і потім вже йде наступний тренд. Зверніть увагу далі. Майже постійно таке відбувається. Зараз ми аналізуємо таймфрейм аш один і бачимо, що це відбувається стабільно. Далі, дивіться, ось інакше накопичення. Воно повзе, сповзає, але ми бачимо, що у нас все те ж саме. Імпульс вниз, імпульс вверх, зібрали стоплоси, повернулись внутрь цінового діапазону, там, де відбувалось накопичення, і знову потім іде фаза розподілу. Зверніть увагу, цінові діапазони за розміром різні, але результат їх розторговки один і той самий. Постійно скрізь таке відбувається. В чому смисл? Зараз я відмічу вам, покажу те, що у нас відбувається постійно такий рух, а потім будемо розбиратись. Механіка формування флетового цінового діапазону – це я проводжу на своїх навчаннях. Але тут, тут нема ніякого секрету. Ми бачимо, збирають постійно стоплоси. І постійно кожен свариться. Ось, зібрали мої стоплоси, а потім ціна пішла туди, куди треба. Нічого подібного. Це все, мало того, що робить крупний гравець, він робить лише в своїх інтересах. Тільки його гроші, тільки його позиції його цікавлять. Більше нічого він не цікавить. І так, дивіться, таймфрейм аш один. Тепер переходимо навіть на таймфрейм ем п'ять. Що ми бачимо? А ми бачимо все те ж саме.
Закономірність відбувається. Є накопичення, пробій одного діапазону верхньої границі, пробій нижньої границі, повернення внутрі флету. Далі, далі іде вже трендовий рух. Поки нема певних умов для торгівлі, краще в ринок по таким флетам не входити. В чому же суть? В чому же принцип такого руху? Флетовий ціновий діапазон формує крупний учасник ринку. Але відбувається такий момент, а зверніть увагу, зазвичай це відбувається вже в кінці накопичення. Розторговують ціновий діапазон, збирають стоплоси з однієї сторони, з іншої сторони, ціна повертається внутрь накопичення, а потім вже вистрілює. Суть цього всього. Суть цього всього в тому, що учасник ринку, який сам формував накопичення, вже не може втримати такі об'єми. Тому йому необхідно розгрузити цей ціновий діапазон. Йому треба заробити, а не вам, а не нам. Тому він і робить ложний пробій в одну сторону, ложний пробій в іншу сторону, збирає стоплоси толпи, яка теж тут набирає позиції, торгує, отримує свої тейк-профіти, отримує свої стоплоси. І потім, після того, як він зібрав стоплоси, він ще раз повертає ціну внутрь флету, внутрь проторговки, внутрь фази накопичення, і потім робить фінальний акорд. Або закриває позиції в одному з напрямків, або доливається дуже сильно, відбувається дисбаланс позицій, а цей дисбаланс позицій відбувається без оновлення high-low. Це є признаком того, що крупний гравець починає заробляти, пішов на заробіток. Подивіться уважно, скрізь імпульс з'являється без оновлення high і low, без збіру стоплоссів, без наступного збіру стоплоссів. Оце є те, що необхідно нам отримати. Тому, дивіться, при агресивному пробої зони накопичення не обов'язково торгувати. Це є висока вірогідність отримати хибний пробій рівня, просадку, а можливо і стоплоси. Тому нам необхідно вже торгувати на пробій цих хибних пробоїв флетового цінового діапазону з зони накопичення. Нехай це буде не консервативний сигнал, нехай ми будемо торгувати мінімальним об'ємом, але це буде впевнений сигнал для торгівлі, для трендової торгівлі, для швидкого заробітку. Зверніть увагу, скрізь ціна повертається в зону накопичення, а потім ми бачимо імпульс без оновлення low і high. Це основне, що відбувається на ринку. На ринку відбуваються лише дві фази – зона накопичення і зона розподілу.
Ось таке рішення можна використовувати при торгівлі зони накопичення. Агресивний пробій – це раз, і консервативний пробій. В даному випадку, дивіться, самі учасники ринку показують нам рівні, до яких вони готові терпіти збитки. Ці рівні формував сам крупний учасник ринку. Йому необхідно керувати ціновим діапазоном. Тому, щоб керувати діапазоном, треба не допустити того, щоб толпа вибила його по стоп-лосам. Саме з цією, з цією ціллю формуються хибні пробої. І так, ми розуміємо тепер, чому накопичення дуже часто супроводжується хибними пробоями і чому не треба торгувати хибний пробій, який має високу вірогідність сформуватися потім в ложний пробій, хибний пробій, і стоп-лоси, і отримання збитків. Нам необхідно вже торгувати на пробій оцих от імпульсів, які збирали стоп-лоси попередніх учасників ринку. Він розгрузив ціновий діапазон, потім завершив, завершив своє накопичення позицій, закрив або долився, і ціна пішла робити нам імпульс, робити нам трендовий рух. В принципі, на даний момент у мене все. Дякую, що слухаєте мене, дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Це є одна із основних закономірностей розторговки флетово-цінового діапазону, діапазону накопичення позицій. Це є відправними точками для торгівлі по тренду. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.